Хочете, щоб ваша дитина виросла фінансово грамотною, щоб у майбутньому вона не брала кредити на дрібниці, вміла заощаджувати і правильно розпоряджатися грошима? А тепер чесно, а ви самі вмієте це робити? Діти не сприймають лекцій, вони просто дивляться на вас і копіюють вашу поведінку. Якщо ви щомісяця витрачаєте всю зарплату і не відкладаєте на майбутнє, дитина бачить це і вважає це нормою. Якщо ви імпульсивно купуєте непотрібні речі, дитина також звикне жити від покупки до покупки. А тепер уявіть інший сценарій. Ви відкладаєте десять-двадцять відсотків доходу, ведете бюджет, розумно підходите до ви-, до витрат. Дитина бачить це з дитинства, і для неї це стає природною фінансовою звичкою. Ви головний фінансовий вчитель для своєї дитини. Тож почніть з себе, і тоді вона виросте успішною. Переходьте в телеграм-канал і навчіться фінансової грамотності, як заощаджувати гроші, як вести бюджет, розберіться в резервах, які бувають резерви, і тоді діти будуть приклад брати з вас.